Привіт всім. Всім, хто завітав на мій канал і переглядає даний відеоролик. Друзі, привіт. <clears throat> Що в нас сьогодні, значить? Погода покращилася сьогодні. Без дощу. Хмарно з проясненнями. Хмарно з проясненнями. І прийшов час, він вже давно прийшов той час, аби зробити гербіцидну обробку як сої, так і кукурудзи. Але справа ж в тому, що самі розумієте, погодні умови не дозволяли цього зробити. Сьогодні є таке вікно, там надалі знов дощі, тому заправилися і будемо вирушати, робити гербіцидну обробку по сої, друзі. Значить, в першу чергу, що мною було зроблено, придбав я собі ось такий електронний pH-метр для вимірювання жорсткості рідин. Ось така річ. Хороша штука. Відкалібрував, показує з точністю до однієї сотої. Гарна річ. Значить, що в першу чергу зробив? Так як у мене вода, яку я використовую для оприскування, набирається з природньої водойми, тобі ж з ставка, заміряв її pH. pH води склав у мене вісім і шість десятих. вісім і шість десятих. Це за високий pH для гліфосатів. Виробник рекомендує для якісного, коректного спрацювання гліфосатів, щоб pH води був від чотири і п'ять до п'яти і п'яти, не більше, щоб було коректне спрацювання, щоб все коректно спрацювало і якісно спрацювало. Тому заміряв, знаю вже сто відсотків, що pH завеликий. Збивав pH-ку я лимонною кислотою. Зараз на даний момент у мене в оприскувачі тона двісті води, і на тонну двісті води я засипав шістсот грамів лимонної кислоти і понизив pH з вісім і шість до чотири і шість. Вивів майже, можна сказати, в ідеал для гліфосату. Користуватися Roundup Maxом буду.
Залив по два літри на гектар. З самого початку планувалося по літрі внести, але так як буряни попереростали, все попереростало, погодні умови не дозволяли заїхати в поле, кожен день йшов дощ, болото, тому бурянчик переріс і знатно переріс. Тому боюся, що літри буде мало. Можна було півтора або літр вісімсот на гектар, але ж знову ж таки краще перебдіти, ніж не добдіти. Залив по два літри на гектар і прилипача дав по сто мілілітрів на сто літрів води. Е, нагадаю, хто не слідкує за каналом, хто не в курсі, вилив в мене постійний і незмінний двісті літрів на гектар. Працюю я з таким виливом. Е, оприскувач вже заправив, розмішав. Зараз будемо виїжджати в поле і пробувати проводити обробку. Ви не перемикайтеся. Хто не підписався, підписуємося, ставимо вподобайку. На полі буду, увімкнуся, покажу вам стан посівів сої, стан засміченості поля. І подивіться, кому цікаво, по нормі висіву. Подивимося, поговоримо. Норма була занижена, тридцяте міжряддя посіяно. Подивимося, порахуємо стільки схожих насінин на метрові, щоб плюс-мінус розуміти, що в нас вийшло в тисячах на гектар. Отже, кому, друзі, цікаво, підписалися, протиснули вподобайку, пишіть комент, обов'язково пишіть коментар, щоб був зворотній зв'язок. <clears throat> Пишіть в коментарі, звідки ви дивитеся, з якого регіону даний відеоролик. Буде дуже цікаво знати, хто мене дивиться, з яких регіонів. А ми їдемо на поле, друзі, там вмикаємося і детально більш про все поговоримо. Поїхали. Ну що ж, глядачі, ми з вами вже знаходимося в полі. Поки мішалочка працює, розклалися, поки мішалка працює, подивимося на загальний стан поля, на загальний стан посівів сої. Друзі, як ви бачите, така соя. Така соя на двадцять перше травня. Сьогодні у нас середа, двадцять перше травня, якщо не помиляюся. Но це не точно.
Соя Хайстар дві нуль дев'яносто ер два. І ось, як ви можете бачити самі, який стан посівів, до чого ми дочекалися, поки йшли дощі. Сьогодні тепленько, безвітряно і без дощу. Виїхали працювати. Бачимо вже, да, який бурянець. Мишийка. Ось така вже мишийка. Ось така вже амброзійка. Бачите, лізе. Все лізе, все росте. Бачите, бурянам неважливо, холодно, тепло. Ростуть, не угнітаються. Соняшник десь узявся, незрозуміло де. Багато по полю. Бачите, повсходив. Такий загальний стан. В основному мишей. В основному мишей. Тому, друзі, вносимо гербіцид. Вносимо гербіцид по два літри на гектар з прилипачом по сто мілілітрів на кожні сто літрів води. Ну, в принципі, якось так, друзі. Мішаємося, кропимо. Час на місці не стоїть. Е, потрібно потім ще буде добре промити оприскувач, перезаправлятися і виїжджати, вносити гербіцид на кукурудзу, бо теж заросла. Аналогічна ситуація. Треба багато часу потратити, добре промити оприскувач від раундапа і виїжджати кропити кукурудзу. Но це в наступному відео. Кому цікаво, спостерігаємо, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Е, в кінці відео, друзі, скажу, походимо, подивимося, кинемо на метр, стільки штук получилося в нас в загальному при посіві на тридцяте міжряддя. Підрахуємо разом з вами кількість в тисячах на гектар. Кому цікаво, залишайтеся. В кінці відео проведемо таку операцію. Самому цікаво, що вийшло з того, від чого відштовхувався, стільки штук на метр виставляв висів, і що вийшло в кінцевому результаті.
Подивимося з вами разом, порахуємо, бо там був коментар, що озвучив п'ятсот двадцять тисяч на гектар, був коментар від людини, написала, може п'ятдесят дві. Може, не може, друзі. Порахуємо, самі все дізнаєтеся, п'ятдесят дві чи п'ятсот двадцять. Поїхали, друзі. І дочекалися до закінчення відеоролика. Провели обробку, ліфобробку провели, накрили, все добре наче. Гарна погодка, погодка вималювалася просто чудово. Ну і що, як обіцяв, друзі, в кінці відео зараз проміряємо, що в нас виходить по кількості насіння сої на один метр. Ну і відповідно, що на один гектар. Будемо з вами разом заміряти. Беремо не, не самі, не самі, скажімо, кращі радки для більш точного виміру. Ну, який вимір більш точний? Більш точний вимір — це вже при зборі урожаю, коли. Отак, так. Беремо рулеточку, у нас така, ставимо міточку. Отак ставимо міточку, розтягуємо один метр і рахуємо. Так, тут незручно самому, ногою притримаю. Зараз розтягнемо з вами метр і будемо дивитися, будемо рахувати, що ми маємо. Так, метр, метр, метр. Ось у нас метр. Хтось каже, чепуха, не треба цього робити. Це нічого не дасть, але, але, друзі, але кидаємо метр на метр, щоб квадратний метр у нас був. Так, ставимо від рядочка. Опа, знову прижимаємо ногою. І йопти. Незручно, перепрошую, але самі мусите розуміти, що самому, та йоп твою мить, що самому однією рукою незручно. Так, маємо, маємо метр. Метр. Ось тут робимо позначку. Тут. Отак. Так. Так, шановне панство. Опа.
Раз, ніжкою приклали. Чик. І метр. От тако. І так, друзі, маємо позначки, бачимо, да? Зараз ногою обведу, щоб ви чітко розуміли, як і я, метр на метр. Так. Отак. Отак. Отак у нас виходить метр на метр. І зараз разом будемо рахувати кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. сорок шість, друзі, ну, як ви бачите, що це не один з кращих рядків. Є просіви, є пробіли. Ну, та й разом з тим, разом з тим, сорок шість насінин на метрові квадратному. Отже, що ми маємо? А що ми, друзі, маємо? Ми маємо чотириста шістдесят тисяч на гектарі, так? Так. Це тут рідший посів. Там далі в мене є експеримент, я чуть-чуть додав. Там більш густіше. Не набагато, не суттєво, але густіше. Тому, якби виставляли п'ятсот двадцять, в результаті маємо чотириста шістдесят. Але як ви самі можете бачити, да, що після дощів соя, яка потрапила в сухе, ще вилазить. Вилазить. Тобто сходи у нас ще, ще не всі отримані в повній мірі, в повному обсязі. Тому якось так, друзі. Маємо такий результат на двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий результат. Такі рядочки. Думаю, що цієї густоти з головою більше, ніж достатньо, вважаючи те, що вона гілкується. Ну, там, я думаю, що будуть такі баделяки Мегагілкуванням, де і буде по двісті, мінімум по двісті бобів на кожній рослині. Це все, все лірика, звісно. Це все жарти. Але тим не менш, разом з тим, разом будемо з вами спостерігати за розвитком даної сої на даному міжряді і з даною нормою висіву. Будемо бачити, як вона себе буде поводити. Збільшили її площу живлення, дали їй можливість гілкування більш якісного. Ну і відповідно на результат подивимося разом, друзі. Дякую всім за перегляд. Не забудьте протиснути вподобайку, обов'язково написати коментар, звідки ви переглядаєте дане відео, з якого регіону, щоб я знав, хто мене дивиться. Мені дуже приємно. Дякую всім за увагу. Наступний ролик оприскування кукурудзи. І він не забариться. До нових відео.